Зараз ми всі говоримо про Стуса, його мало хто знає в Україні. Уявляєте собі? Його мало хто знає в Україні, тому, коли відроджували розбомблений рашистами театр, перше питання, яке я задавала собі, що треба поставити, щоб це було, зачепило душу. І вирішила про Стуса, тому що Стус зростав, вчився в інституті, працював в Донецьку, на Донеччині. І от зараз дівчинка сказала про...
Оля.
Олечка сказала про Сосюру. Він же теж з Донеччини, з Дебальцева. Два поета зараз назвали, відомих українських поети, які проживали на Донеччині. Насправді на Донеччині дуже мало українців, тому що їх виселили. Їх в свій час звідти виселили. Я не знаю, яким чином мої батьки там залишилися, там моє коріння. Я народилася в селі, це мене врятувало. Я вчилася там, я народилася поблизу Слов'янська, звідки почалася в 14-му році війна. І я народилася в селі, і це мене врятувало, бо я вчилася в українській школі. Коли я приїжджала в місто, то намагалася щось там купити. Ну, будучи там, мені було 15 років, 14, наді мною сміялися, бо я не вміла говорити російською, а намагалася. Ну, не знала я російської досконало, так, так? І це було посміховисько. Тобто над нами, над україномовними тоді сміялися. Ось, так що я хочу сказати, все-таки ще лишилися на Донеччині такі зірочки українські, які дають жару. Я про Стуса, я про Сосюру і трішки про себе.
Дякую вам дуже. Окей, тепер, як ми скінчимо